Е, мені дуже сподобалось, тому що я е, в- ну, приймаю участь е, в, ц- в цих змаганнях пе- е, перший раз. І м, е, останній матч те- е, був дуже такий. Прям я не знаю, да.
Напружений.
Прям, да.
Дуже цікавий. За рахунок чого вам вдалося перемогти в останньому матчі?
Єгор.
Вам допоміг Єгор дуже сильно в цьому.
Угу. Він е, десь на другій, третій хвилині там сам пішов і забив ворота.
Дуже кльово, емоції зашкалюють, все дуже класно, хлопці задоволені. Ну, організація супер, нам все сподобалося. Переживали, дуже переживали, ну, тим паче зібрались і, ну, зіграли достійно, дійшли до кінця.
Угу.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.